двадцять восьмого березня у Зміївському ліцеї номер один відбулося відкриття класу безпеки. Це перший клас безпеки, що функціонуватиме на базі освітнього закладу. Зміївські рятувальники, медикині і поліціянтки провели для дітлахів, учнів сьомого А і сьомого І класів ліцею номер один урок безпеки, спрямований на всебічний розвиток підростаючого покоління, їх обізнаність з приводу власної безпеки і відповідальності перед законом. Рятувальник Олексій Бут розповів допитливим і кмітливим учням багато цікавого, нагадав малечі основні правила пожежної та мінної безпеки, знання з якої, на жаль, наразі є вкрай важливими. Також хлопцям і дівчатам розповіли, як діяти у разі надзвичайних ситуацій. А зміївська лікарка Ганна Шапка розповіла про те, як правильно надавати домедичну допомогу та поділилася з дітлахами важливою і необхідною інформацією, що може допомогти у критичних ситуаціях і навіть врятувати життя. На жаль, війна триває, повітряна тривога розпочалась прямо під час виступу медикині. Дітям й усім присутнім на заході довелося пройти в укриття. Швидко і злагоджено потрапивши до сховища, урок безпеки продовжився, не дивлячись ні на що. Тож Наталі Багацькій та Світлані Наконечній, представницям Зміївського відділу поліції, довелось розпочинати бесіду з учнями прямо у приміщенні сховища, де було безпечно. Там дітям розповіли правила особистої безпеки. Після закінчення тривоги усі так само злагоджено і згуртовано повернулись до класу. Там поліціянтка продовжила свою частину уроку і розповіла учням про відповідальність неповнолітніх та батьків за вчинення протиправних діянь. На сьогоднішньому відкритті класу безпеки також були присутні представники влади, начальниця Зміївського відділу освіти Інеса Селяник, директорка ліцею номер один Лідія Дударєва, завуч Вікторія Комишанченко, класні керівники дітлахів, що відвідали захід, Марина Шматова та Тетяна Ністерцова. У класі безпеки на базі Зміївського ліцею номер один є все, аби діти дізналися якомога більше про власну безпеку: буклети, листівки, плакати, засоби для трансляції аудіо та відеороликів, презентацій з питань пожежної, техногенної безпеки, цивільного захисту та іншого, настільні ігри і розмальовки, що допоможуть закріпити знання. У цьому році загалом планують відкрити вісім таких класів безпеки в закладах освіти на території Зміївської та Слобожанської громад. Дякуємо нашим рятувальникам, поліцейським й медикам за такий важливий вклад у розвиток і безпеку нашої малечі. Так тримати. Разом до перемоги. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал Медіа Зміїв.